Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас. Друзі, маємо для вас ось такий класний транспортер. Свіжо пригнаний він, незважаючи на те, що він стоїть на українській реєстрації, він проїхав там по території України, там буквально тисяч 5, він свіжо пригнаний автомобіль. От, 2017 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт, 150 кінських сил на передньому приводі і на механічній коробочці передач. Чого цей автомобіль класний, друзі? Того, що ми його привезли з-за кордону, і в цьому автомобілі, тобто ви знаєте, що кожен автомобіль ми перед продажем перевіряємо, заганяємо до офіційного дилера, вони нам його перевіряють, дивляться, і якщо якісь моменти, ми їх робимо, ремонтуємо і так далі. То в цьому автомобілі ми, друзі, просто переміняли максимум всього, що тільки можна. Тобто ГРМ з помпою ми замінили, масла, фільтра замінили, антифриз ми замінили. От, в цього автомобіля. Що ще? Ще щось по ходовій міняли. Ну, коротше, ми його настільки класно обслужили. І мало того, ще ми замінили тут, по-моєму, ЄГР. Кришку ЄГР, що щось таке там мінялося, воно там теж вартує там близько тисячі доларів. Ми нову всю систему тут поставили в автомобілі. Тобто реально дуже крутий обслужений автомобіль на українській реєстрації і, рахуйте, свіжопригнаний за кордоном. Тобто, хто хоче шукає для себе транспортер в довгій базі, на механіці, 2 літра дизель, класній комплектації, це реально саме той варіант, тому що це такий варіант, що ви собі купили і абсолютно нічого не робите. Ну, 0, 0 вложень, навіть вам не потрібно ніякі масла, ні фільтра не треба міняти в даного автомобіля. От. По самій автівці, ще раз, 17-го року, довга база, класній комплектації хайлайнівській, максимально топова крута оптика, фуледовська, бачите, це вже найкраща оптика, є радар в передньому бампері, диски у нас там з 17-го розміру, по-моєму, да? Так, диски у нас... А ні, 16-го розміру диски на літній гумі. До речі, гума ще дуже хороша. Потім, що в нас ще є? Повний електропакет з підігрівом, є оригінальне вебасто до даного автомобіля, шкіряне мультикермо у нас, 180 тисяч по пробігу маємо. Ми його проганяли, по-моєму, 176 тисяч. Оптика працює в автоматичному режимі. Далі кондиціонер, додаткове отоплення є в грузове відділення, вебасто встановлено. Бачите, так що грузове відділення також буде грітися. Старт-стоп у нас є по автівці. Ось це вебасточка основна заводська, яка встановлена. І зараз роблю запуск. Так, запустили. Все працює чітко, класно, коректно. Прям цей автомобіль ідеальний, ідеальний він технічно. Ніякі ні ролика не чути, нічого абсолютно з підкапотки не чути в даному автомобілі. Bluetooth, звичайно, магнітолка є, настройки, телефона можна підключити до автомобіля. Так що якось така ситуація. Гляньте, ось він зараз заведений, як же він класно працює. Зараз я вам відкрию і покажу просто.
О, глянь, така оптика прикольна, як вона світить, вона дуже класно вечором світить. Хто катався на таких автомобілях, то і розуміє. І по самому автомобілю, гляньте. Все чітко, гарно, класно працює, ніяких не роликів, не ремнів, не акумулятори, не антифризи. Нічого вам абсолютно робити не треба. Реально повністю обслужений, доглянутий автомобіль. Так, є, це вам все показав. Що то ще вам хотів розказати? По салончику гляньте. Кермо, сидіння, торпеда, карта водія, порожики. Ну, типу, реально класний автомобіль з рідним пробігом. Цей пробіг є підтверджений у нас офіційним дилером, що вона заїжджала до офіційного дилера. В неї все обслужене від А до Я, кому треба історію по офіційному дилеру можу надати. Один ключ, до речі, в автівці. От, то історію від офіційного дилера я можу вам надати, кому буде треба. Фаркоп є, парктронічки. Ні, парктронічків нема, камери немає. От, грузове відділення. Ось так виглядає. Гляньте. Особо нічого такого машина габаритно не возила. З двох сторін. Домкрат і ключик є, запасочка лежить, тобто весь повний комплект і лежить в цьому автомобілі. Що би мало би бути? Так, є. Це вам показав по грузовому відділенню. Зараз там, мабуть, в коробці ще якісь ці запчастини, що ми міняли, вони лишилися. Бокова дверка. Да, бачите, мабуть. Опа! Вон, да, вся система, яку ми міняли. Бо була проблема в цьому автомобілі, і не тільки в цьому, а в всіх автомобілях транспортерах, щоб ви собі знали, якщо у вас пропадає антифриз, о, десь по чуть-чуть він втікає, це проблема з цим ЄГР. Воно десь пускає через той ЄГР антифриз і приходиться його міняти. Воно не дешева ця штука, вона вартує десь в районі 1000 доларів по кругу, щоб це все замінити, але ви міняєте, і автомобіль вам далі служить гарно і ніяких у вас моментів не буде в майбутньому. Так що ми це все зробили, і там ще ГРМ, помпи теж міняли. Ну, реально, ще раз кажу, реально класний доглянутий автомобіль. Кого б зацікавив транспортер в довгій базі на механіці, будь ласка, можете звертатись до нас без проблем, на тест-драйв подивитись, покататися. Кому треба історію від офіційного дилера, можемо ще раз кажу, вам її надати цю історію. От, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам також його завести, то не є проблема, ми відповідаємо за кожен наш автомобіль. І швиденько ще вам по лакофарбовому покриттю, зараз вам покажу, приладом запускається, щоб ви мали розуміння. 117, що цей автомобіль без ДТП, без шпаклівок і тому подібне.
113, 116, капот у нас 140, 140, 150, 120, 126, 127, 134, 119, 125, 116, 107, 97,5, 127, 116, 107, 119, задні дверки у нас 119, 120, 120, коротше, 199,1, дах у нас. Що, десь не попадає, не можу попасти тут. На дах візьму. Дах 118, бачите, ще раз. 114. От, так що з автомобілем є все добре. І що, ціна? Ціна десь 19 500 буде на віддачу, 17 рік ще раз. 19 5 на віддачу, 182 тисячі по пробігу. Так що, друзі, кого зацікавить варіант, заїжджаємо до нас, Рівне, Обарів, Миколаївська, 2, стоїть автомобіль на майданчику. Працюємо з 9 до 6. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. От, пока-пока.